Всім привіт! З вами Дарія Герасимчук, і сьогодні я вам розкажу про свій будиночок. Я просила вас в минулому відео, якщо вам сподобався мій будиночок, написати в відгуках, хочете, щоб я зняла огляд цього будиночку. Я побачила Лілю, яка попросила зняти на цей будиночок відео. І я якраз цим займаюся. Дякую, будь ласка, дуже дякую тобі, Ліля, що ти дивишся кожне моє відео, ніколи його не пропускаєш. І дуже тобі дякую. А зараз перейдемо до нашого будиночку. Тут в нас туалет. Да, смішно, він на вулиці. Це квіточки. Дуже смішні в мене вийшли вони. Мій брат спочатку подумав, що це якийсь звірок. Це такі ж самі, тільки маленькі, це трішки побільше, а це найбільше. Будиночок вийшов симпатичний, різнокольоровий. Там всередині кровать з Lego Friends. А це в мене велика коробка Лего, там, де можна складати все, що ти захочеш. Тут зелена криша, схожа на траву, і жовті перекладинки. Зрозуміло, я вам не буду розказувати про кожну детальку, яку вона кольору. Але зроблена вона не рівно, це я робила спеціально. Тут крючок, куди можна, наприклад, щось поставити, моркву, наприклад. Тут колони. Сюди теж можна, наприклад, чашку прицепити. Туди можна ставити чоловічків, ну, лягати спати. А це як для смішного. Такий кубик і глазик, смішно, такий миленький. Тут я зробила таку подушечку, теж, щоб воно виступало, дві-три колони. І взагалі мені дуже подобається цей будиночок. Ну і зрозуміло, нею обійшлось вже і без самої Олівії, яка до сих пір з морозивом. О, привіт, привіт, я Олівія. Ой, почекайте, вам зараз щось покажу.
Хто бачив моє морозиво? А? Хтось бачив? А-а, нема. Да. Дуже смішно. Не може Олівія знайти своє морозиво. І я вам зараз покажу будиночок, на який я можу скоро зняти відео. Він мені дуже подобається. Упс, щось відвалилось. Ось. Ой. Хто прикріпив без мого дозволу? Мій молодший брат. Це, як я захотіла, це буде будиночок для тваринок. Ай, труба відпала. Тут у нас квітки і взагалі він дуже симпатичний будинок. Ну, якщо хочете на нього огляд, напишіть мені в відгуках. Всім пока, з вами була Дар'я Герасимчук і Олівія. Пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.